6 червня на Каховській ГЕС сталася катастрофа. Унаслідок прориву дамби під водою опинилося декілька десятків населених пунктів Херсонщини. Евакуація населення і досі триває. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита в перший же день катастрофи наголосив, що Закарпаття готове прийняти вимушених переселенців із Херсонщини. Місця для їх розміщення вже підготували. Також голова ОВА додав, що наша область допомагатиме херсонцям гуманітарними вантажами, волонтерами та рятувальними групами. Перші вантажі з допомогою від Закарпаття вже дісталися постраждалого регіону, і наразі триває комплектація наступних вантажівок з допомогою. До збору потрібної підтримки долучилася і Великобийганська громада, передавши до берегівського пункту збору цистерну на 1000 літрів та два мікроавтобуси харчів тривалого зберігання.
A Beregszászi Járási Közigazgatási Hivatal kérésére Nagybigányi kistérség is csatlakozott ahhoz a kezdeményezéshez, hogy Herszonnak segítünk.
На прохання Берегівської РВА наша громада теж приєдналася до ініціативи з надання допомоги Херсонщині. Нас попросили допомогти дістати резервуар для води та за можливості долучитися харчами тривалого зберігання і генераторами.
Kérésük az volt, hogy 1000 literes ivóvíztartályt, hogyha tud segíteni a kistérség élelmiszerrel, tartós élelmiszerrel, továbbküldését Herszonba.
Це все ми сьогодні передали до пункту збору допомоги, звідки все буде відправлено до Херсонщини. З початку війни з Великобийганської громади вже неодноразово відправляли допомогу як до постраждалих від війни регіонів, так і для Збройних сил України.
Nagyon fontosnak tartsuk Ukrajna szuverenitását, területi egységének megőrzését, és amivel tudjuk, segítsük úgy a hadkiegészítő parancsnokság munkáját, mint pedig a lakosságot, a belső menekülteket.
Для нас дуже важливо зберегти територіальну цілісність та суверенітет нашої країни, тому ми намагаємося всіма можливими засобами підтримати як наші збройні сили, так і вимушено переміщених осіб.
Belső menekülteket több százat fogadott a kistérség, akiket mai napig is ellátásukban biztos lenne.
Наша громада прийняла вже декілька сот переселенців. Ми їх намагаємося забезпечити всім потрібним.
Mindemellett a hadkiegészítő parancsnokságot gépjárművel, anyagi támogatással, élelmiszerrel, amivel tudjuk, segítsük.
Разом з цим ми допомагаємо і військовим транспортом, харчами і всім, чим можемо. Голова сільради також додала, що їхня громада і надалі робитиме все можливе, аби допомогти постраждалим братам та сестрам і підтримати Збройні сили України. Також на території громади вже завершуються підготовчі роботи для запуску системи соціальних карток, якими громаду забезпечила Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття та Товариство угорської культури Закарпаття. Завдяки цій системі місцеві нужденні сім'ї теж отримуватимуть допомогу.